Як обіцяв, Роман Безсмертний, український політик, дипломат, до нас доєднується. Пане Романе, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні.
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію.
Романе Петровичу, ми от минулого якраз тижня з вами прогнозували, чим завершиться зустріч з Путіним на Алясці. Сьогодні, відповідно, до доречним, мабуть, буде продовженням розмови ваше бачення перспектив зустрічі з Зеленським, Зеленського з Трампом. Ну і це так, давайте, можливо, з першого такого узагальнюючого питання зайдемо, бо потім буде в мене багато запитань по деталях. Так от, з чим чекає Трамп Володимира Зеленського зараз? І, власне, чи варто чекати нам якихось, ну, позитивних, хотілося б, новин для України?
Пане Сергію, я пропоную для того, щоб сформувати відповідь на це питання, порівняти оці там кілька діб, те, про що говорив Трамп, про що говорив держсекретар Марк Рубіо і про що говорив Стів Віткофф. Насправді, я можу зробити висновок, що достеменно точно, про що йшла розмова і про що домовленість досягнута, ми не знаємо. Бо зверніть увагу, Рубіо каже, та ніхто не збирається тиснути на Україну, це справа України. Ми не можемо цього робити, і це Україна буде приймати рішення, які стосуються всіх питань, що пов'язані з переговорним процесом. Стів Віткофф каже, що а, уже поміняли а, територію Донецька, і тут увага, Донбас, Донецьк, Донецька область. Ну ми ж розуміємо чудово, що це різні а, по території, по змісту поняття. Ну, зрозуміло, що Стів Віткофф взагалі не розбирається в цих речах, він не акцептує, де це відбувається, і тому цьому довіряти найменше можна. А тепер зверніть увагу на Дональда Трампа. То він говорить про те, що а, треба а, віддати частину Дон- Донбасу, тепер він перекинувся на тему Криму і ніколи не бути в НАТО. А, а якщо подивитися на пресу, то там все почалося з одного питання – це територіальних поступок України. А сьогодні, якщо взяти докупи, я зводив це в один список, це дванадцять пунктів. Причому з кожним виступом Дональда Трампа, Стіва Віткоффа і московського фюрера там доповнюються вони. Але найцікавішою є вчорашня фраза держсекретаря Сполучених Штатів Америки Марка Рютте, коли йому журналістка задала питання про першопричину, да-да-да, даруйте, Марка Рубіо, заговорююсь вже, то відповідаючи це, він сказав, це дуже довго, це тисяч, тисячу років історії, ми не збираємося цього слухати.
Марка Рубіо, Марка Рубіо, перепрошую, пане Романе,
Тобто можна абсолютно зрозуміло і чітко сказати, що нині, от в цей момент, коли президент Зеленський зустрінеться із Дональдом Трампом, він має можливість почути те, про що йшла розмова дійсно. Бо якщо а, говорити про те, що оприлюднено в ефірі зараз, то з нього цілісну картину намалювати не можна. Бо там очевидно, що документу ніякого не було, тобто про щось конкретно говорити не можна. А на моє переконання, темою сьогоднішньої розмови безумовно будуть речі, а, про які всі нині говорять, однак а, все буде зосереджено навколо того. Це зустріч втрьох, це перше, чи вона буде, чи ні. І друге, це тема припинення вогню. Бо а, вже очевидно з цієї ситуації, що оця зміна позиції, яка у пресі озвучена, відхід від припинення вогню до, скажімо, укладання одразу мирної угоди, вона абсолютно нереалістична.
Угоду.
Це я вам кажу як людину, яка вела цей переговорний процес. Я розумію, що це, це, це надумана річ. І очевидно, що позиція європейців і позиція України, вона переважить всю цю писанину, яка звучала впродовж цього часу після зустрічі в Анкориджі.
Я ще, знаєте, що хотів вас спитати? От те, про що вони, ну, начебто говорили, і Рубіо ви згадали. Е, тут, ну, виходить, що? Що зараз, знову ж таки, е, згідно тієї інформації, яка там циркулює в пресі, так? Ну, все крутиться навколо того, що Україна має чимось там е, пожертвувати, а Росія по факту нічого. І навіть от питання санкцій вже не підіймається як важіль тиску на Україну. Вірніше, як не підіймається? Запитали так само про це в Рубіо. Е, На що Рубіо сказав, що так, от після Аляски Трамп ну, намагається... Він не, ну, не планує поки що по факту запроваджувати санкції, аби не зашкодити. Бо, каже Рубіо, що як тільки Вашингтон запровадить додаткові санкції, переговори зупиняться. Але мені тут, ну, це теж бачиться якимось таким, ну, даруйте за ну, дуже некоректне, не, не дипломатичне слово. Я не знаю, як, як, яке ще підібрати, от якесь таке, даруйте, намахалово.
Тому що перед тим Трамп сам казав, що санкції – це отой важіль тиску, який може перекрити кисень Путіну, російській економіці і відповідно. Зараз ні, воно, воно зупинить перемовини. Так перемовини треба буде, якщо санкції будуть.
Пане Сергію, чекайте. А для мене очевидно, що це всі речі, всі ці говорилися із е, московським фюрером, але все воно прозвучало безрезультатно. І оця для багатьох ніби там трьохгодинна розмова довга, насправді це трошки більше, ніж година, якщо розібратися.
Угу. Ну, з перекладачами.
Так, плюс перекладачі, плюс вся ця возня, це трошки більше, як година. Ну, це дуже коротка розмова. Це означає, що по суті вони пробіглися, але не дали відповіді і заміряли температуру. І що нам буде відбуватися сьогодні, це по суті формування цього листа, а, з яким треба підходити до трьохсторонньої зустрічі, якщо вона ймовірна. Я можу е, погодитися з багатьма оглядачами, що от в нинішній ситуації можна сперечатися, в нинішній, що зустрічі трьохсторонньої не буде. В нинішній ситуації. Може, щось зміниться. І ще одна річ. Зверніть увагу на а, пасаж Дональда Трампа. Ну, можливо, один-два тижні санкцій не буде. Що стосується Рубіо, то я можу божитися, що все, що він оприлюднює, це свого роду а, ну, прикриття от того, що знаходиться всередині, що насправді ще ніхто ні не чув і не знає. А, бо насправді у Дональда Трампа як такого задуму стратегічного, який має тактичне планування, і нема. Це бої на короткій дистанції. Ну, зустрівся а, із фюрером, зрозуміло, що провалив. А далі наступна зустріч, зустріч з Зеленським. І оце от самозакоханість тим, що приїхали з усієї Європи, швидко збіглися. Ну ви уявляєте, що він зараз сидить, як ото той король на мішком із бавовни, і він себе відчуває, ну, чуть не там всесвітом. Його не цікавлять оці моменти, які пов'язані там із долею України, українців, Європи і так далі. Для нього важливо його самозадоволення, його самозакоханість. Це нарцис. Причому такий е, нарцис з параноєю. І тому він отримує задоволення від так, як навколо нього суєта оця створюється. Там він заробив на митно-тарифних угодах, збагатившись, там він приробив на українських рідкоземах, там е, Я ж не випадково минулий раз вам сказав про те, що а цей указ Путіна про ExxonMobil повернути тридцять відсотків на об'єкті Сахалін-один. Ось вам і відповідь на питання. А по суті проблеми, ключової трагедії війни, це просто гвалт, шум, який абсолютно ніяк не впливає на цей процес. Він іде якби паралельним курсом. Нинішня ситуація, вона насамперед зосередиться навколо того, що бути трьохсторонні зустрічі чи не бути, припинення вогню. Я навіть переконаний про те, що його слова про гарантії безпеки – це мимохідь кинута фраза. От я бачу, як сьогодні в нинішній ситуації європейці, президент України зосереджені на цій темі, вони дякують Дональду Трампу. Та він про це і близько не думав. Він мимохідь кинув фразу «можливо, ми подумаємо про це». Можливо, вони будуть думати, а можливо, як каже він, і не будуть у цій ситуації. Його цікавить, як я вже казав не один раз, Нобелівська премія і оця от самозадоволеність від процесу. Він тащиться зараз.
Романе Петровичу, а як ви пояснюєте от це його небажання там, чи бажання розділити, відділити президента України від європейців? Я дуже втішився, коли дізнався, що Володимир Зеленський летить туди не сам, а з підтримкою цього європейського десанту. Але зараз виявляється, що спершу буде Зеленський, там, наскільки я розумію, Єрмак і Умєров, з іншого боку Трамп, Венс, Віткофф, там всі інші, Рубіо. Після цього європейці. От оце бажання розділити. Ну, смішним мені видається аргумент, що там, не знаю, приміщення якогось в Білому домі не знайшлось, щоб всіх містити, ще щось. Чим воно продиктоване і наскільки це може стати проблемою в тому контексті, ну що, ну спробують розвести просто, як то кажуть, Володимира Зеленського, як, ну, розвести.
А, а, пане Сергію, насправді для мене це, і минулий раз я казав вам, для мене це найбільша проблема. Я найбільше остерігаюсь того, що президент України не витримає цього тиску. А тут важливо витримати тиск і дуже толерантно, дипломатично дати відповіді по всіх цих пунктах. Причому найважливіше, щоб ці відповіді були синхронізовані і погоджені з європейськими колегами. А важливо, щоб у цих відповідях був контекст. Я приїхав спілкуватися і вирішувати питання. Mm-hmm. А ти шобло зібрав і хочеш мене випробовувати. Якщо ти хочеш випробовувати мене, давай поїдемо в Україну і з'їздимо на фронт.
А не влаштовуєш мені тут цирк оцей. Але це треба, я чому так прямо кажу, ну, щоб мене зрозуміли. Але президент має це сказати, спираючись на події минулої ночі, нинішні тривоги, які звучать в Україні, вчорашні ночі. Бо ця сра... Ой, пардон. Бо вся ця возня вашингтонська, весь цей трамповий театр, він набагато більше болить людям. Вони розуміють прекрасно, що замість того, щоб десять хвилин по-людськи сісти і сказати: пане Володимире, є ось такі питання, яка ваша позиція? Перше, друге, третє. Влаштовується концерт із цими діджеями там, і всіма іншими. Їх і близько не допускали, в тому числі в Анкориджі, хоча тягли з собою. Мені дуже добре відомо цей принцип, коли збирають весь колгосп, він же не знає, що робить. А потім опиняється, що міністр фінансів не потрібен був, міністр торгівлі не потрібен був, міністр оборони не потрібен, їм що робить нічого було, що вони екскурсію на Аляску з'їздили і так далі. Тобто все це забаганки й прихоті е, самого Дональда Трампа. Питання дуже серйозно з точки зору того, як воно буде зараз просуватися. На жаль, е, пане Сергію, текстів немає. От щоб сісти і сказати, ти ж, ти ж там говорив про договір, ти можеш текст показати. Що ти впарюєш через соціальні мережі єрунду всяку? То віддаєш Крим, то віддаєш Донбас. Ти, в принципі, згоден, ну, серйозно говорити? Чи ти будеш ефір наповнювати брехнею всякою? Минулий раз я казав і буду повторювати, це бла-бла-бла-бла в порівнянні з заявою і позицією європейців, воно абсолютно нічого не варто. Сьогодні в кінці дня, там, в Сполучених Штатах Америки, вони сядуть за стіл вечерять. Я переконаний, що ця вечеря буде. От. І навіть розуміючи, як це буде проходити, от, але йому хтось толерантно, чи Стубб, чи Мерц скаже, ось наша позиція. І я радий був би найбільше, якби перед цим цю позицію йому толерантно, вислухавши усю цю, весь цей яд, який буде текти з вуст діджеїв цих і самого Трампа, Зеленський це сказав першим. Ось перше, ось друге, ось третє, ось четверте. Якщо ви хочете нам допомогти, будь ласка, допомагайте, ми готові купувати зброю. Ні, ідіть своєю дорогою.
Це свідомо зроблено, Романе Петровичу? Ну, от це, це розділення. Європейці окремо, Зеленський окремо.
Безумовно, це робиться спеціально перевірити, наскільки президент України може тримати удар, наскільки він контролює ситуацію і, і, і таке інше. Знаєте, пане Сергію, це, це дуже важка праця. Терпіти всіх цих Трампів там, і, і, всі, і все таке інше. Для багатьох всі думають, що дипломатична робота – це прийоми там і так далі. А дипломатична робота насамперед це за добу три-чотири зустрічей. І я коли іноді дивлюся на цього чіпса американського і згадую, з ким мені довелося, доводилося говорити, то чіпс цей – це прочитана книга. Це все рівно, що от ви можете сісти, мовчати, а йому сказати, ну давай, балаболь, а я тебе послухаю. А потім в кінці сказати одне речення. Ну що ж, я тобі дякую, що ти розважив мене весь цей час. Але ж, розумієте, коли ти знаходишся в умовах війни і такої трагедії, то це балабольство, воно в кінці кінців виводить людину з рівноваги. І можна пояснити там і всі ці протокольні порушення і так далі. І максимально, на чому б я наполягав, щоб український президент, ну європейці це знають набагато сильніше, щоб вони витримали це і пройшлись оцією клятою дорогою дипломатичного протоколу, не відступаючи від усіх правил. От, і оце оця дискусія знов, про яку я вже котрий рік кажу, оця дискусія дипломатичного протоколу, вона вимагає відповідних зовнішніх речей, етикету, поведінки, словесного набору і так далі. Ще раз кажу, це ми з вами можемо дозволити називати майже все своїми іменами. А то інша зовсім ситуація.
Ну, вони, вони теж слів не добирають вже, особливо, пане Романе.
Причому,
Вони...
причому не дивлячись на те, що ти маєш розмову з таким супчиком, як Дональд Трамп. Все рівно треба витримувати цю позицію і показувати вищий пілотаж. А для цього треба мати відповідну підготовку, відповідну нервову систему з канатами. І я можу лише а, жаліти сьогодні там усіх учасників діалогу, бо я розумію, наскільки їм важко вести розмову із людиною типу а, Дональда Трампа, тим більше, що він ламає всі звичні речі. А протиставити цьому порядок треба, порядок, протокол, відповідні всі сюжети, фрагменти, реалізацію задуму і так далі. І в цьому відношенні це надважливо в нинішній зустрічі, щоб не зіпсувати і не зірватися, не перейти на якусь лайку в чергове крики там і таке інше.